За крайній тиждень та в районі десятками це, мабуть. Вчора чи позавчора тільки три вклали.
Наш підрозділ прикриває харківський напрямок від всіх видів нападу противника. Крилаті ракети, шахеди, розвідкрила. Все, чим можемо боротись, ми боремося.
В денний час я займаюся битом свого підрозділу, а в нічний час виїжджаємо, як то кажуть, на відпрацювання по повітряному противнику.
Даєш сюди, дальше, дальше я тебе коригну.
Да, приблизно так. Вони зараз змінили трошки тактику. Раніше вони низько пускали, а зараз вони свише трьох кілометрів летять. Небо затягнуте, вони вище хмари йдуть, і їх дуже важко десь там в прогалинах трошки попадається. І от за цей момент ми можемо зацепитися, коли в тепловізійний приціл їх виявляємо і знищуємо.